Вітаю та дякую, що пізнаємо нове та цікаве разом. Тема уроку – охорона тварин. Пригадаємо, які родини включає ряд хижі. Охарактеризуйте інфраряди ряду парнокопитні – жуйні, нежуйні, мезоленгові, китоподібні. Назвіть представників напівмавп, широконосих мавп, вузьконосих мавп, людиноподібних мавп. Розглянемо ситуацію. Ваш знайомий колекціонує комах. Нещодавно його колекція поповнилась кількома видами великих і красивих метеликів. Приятель пишається ними, тому що вони рідкісні і навіть занесені до Червоної книги. Які правила порушує ваш знайомий? Чи можна так учиняти? Порадьте, що робити, якщо дуже хочеться скласти колекцію. Фактори загроз. Життя на Землі протягом довгої історії його існування постійно змінювалось. У геологічних породах залишилися сліди масового вимирання видів, яке відбувалося в історії неодноразово. Наприклад, шістдесят шість мільйонів років тому сталося третинне вимирання, коли зникло більше ніж сімдесят відсотків усіх видів, зокрема й динозаври. З кінця останнього льодовикового періоду й дотепер триває голоценове вимирання, яке почалося зі зникнення мамонтів та інших великих тварин. Серед причин масового зникнення видів називають рух континентів, зміну клімату, вулканічну активність, падіння астероїдів. На сьогодні до них додається діяльність людини або антропогенний вплив. Розглянемо антропогенний вплив на тварин. Безпосереднє знищення, тобто полювання, промисел, браконьєрство, колекціонування. Порушення екологічної рівноваги у зв'язку з привнесенням, інтродукцією чужорідних видів. Зміна умов існування, осушення боліт, спорудження гребель, знищення лісів, розорювання великих територій суші, а також забруднення довкілля. Блокування шляхів міграції тварин, автошляхи, греблі. Розглянемо декілька тварин, які на сьогоднішній день є зниклими з планети Земля. Морська корова стелера – вимерла морська тварина з родини дюгоневих, ряду сирен, була єдиним видом цього ряду, який мешкав у холодних водах. Морські корови були завдовжки вісім-десять метрів і вагою до трьох з половиною тонн. Мешкали поблизу Командорських островів у Тихому океані. Вони майже не пірнали й плавали на мілководді, харчуючись здебільшого морською капустою.
Морські корови жили стадами. Зазвичай самець і самиця трималися поруч. Дитинчат вони тримали перед собою. Спини морських корів перебували постійно над водою. Їхнім єдиним заняттям був пошук їжі. Під час живлення морські корови постійно рухали головою і шиєю, як бики, і що дві хвилини висували голову з води, щоб набрати свіжого повітря. При цьому видавали звук, подібний до кінського іржання. За схожість своєї поведінки з коровами на пасовищі вони отримали назву. Морські корови зовсім не боялися людей, що дуже полегшувало процес полювання. При цьому їхній ареал, Командорські острови, перебували на шляху з Камчатки в Америку. Вони стали продовольчою базою російських промислових експедицій. Проте запаси острову були мізерно малі, порівняно з дедалі ростучою потребою солонині Камчатського й Охотського промислового флотів. Тож великі, смачні і абсолютно беззахисні морські корови були приречені на винищення, що й сталося менш як за тридцять років. В тисяча сімсот шістдесят восьмому році була вбита остання морська корова. Ще один представник, який вже не існує. Додо або дронт маврикійський, нелітаючий вимерлий птах родини голубоподібних, що був поширений на острові Маврикій. Найближчим родичем був дронт-самітник, який також вимер. Цей птах мав близько метра завдовжки та важив близько двадцяти кілограм. Вимирання маврикійського дронта вперше сформувало думку, що людина може викликати вимирання тварин. Вид був вперше описаний голландською експедицією, яка відвідала острів в тисяча п'ятсот дев'яносто восьмому році. До середини сімнадцятого століття птахи цього виду вже були знищені як через активне полювання у зв'язку зі споживанням м'яса птаха, так і через розорення гнізд завезеними на острів свинями й собаками. Охорона тварин. В Україні діє кілька законів про охорону тваринного світу. Це про мисливське господарство та полювання, про тваринний світ, про Червону книгу України. Розглянемо засоби охорони тварин. Установлюються правила охорони тварин, підтримуються місця проживання тварин, організовуються наукові дослідження, спрямовані на охорону тварин. Установлюються заборони та обмеження на промисел і полювання. Тваринам надається допомога у разі захворювання, загрози через стихійні лиха або надзвичайні екологічні ситуації. Відновленню тваринного світу сприяє перехід від чистого промислу до розведення диких тварин на фермах, інкубаторах, рибозаводах із метою випуску їх у природу.
Місцевими, але дуже дієвими можуть бути такі заходи, як спорудження переходів для наземних тварин. Називаються екодук. Міст або тунель, що дозволяє тваринам безпечно перетинати автомобільні дороги. Розгляньте, як виглядає на фото ліворуч. Також це може бути будова рибопідйомників на греблях чи підгодівля тварин узимку, як показано у вас праворуч на прикладі годівнички для птахів. Китоподібний промисел поставив під загрозу існування китів у середині двадцятого століття. Лише повна заборона промислу дала змогу відновити природні популяції китів. Тварини Червоної книги. Червона книга України містить опис п'яти сотень сорока двох видів тварин, що внаслідок різних причин опинилися під загрозою зникнення. Розглянемо деяких з них. Бражник мертва голова, емпуза, жук-олень, жук-вусач альпійський, турун кримський, ропуха очеретяна, тритон карпатський, саламандра плямиста, гекон кримський, полоз леопардовий, полоз лісовий, жовтопуз, борсук, їжак вухатий. Рись, тхір степовий, хохуля звичайна, видра, зубр, кіт лісовий, гриф чорний, кажан, боривітер, орлан білохвіст, лунь, лелека чорний, сип білоголовий, журавель сірий, сич волохатий та інші. Сім видів тварин Червоної книги України мають статус зниклі. Серед них два види осетрових риб – осетр атлантичний і шип, яких ми втратили через надмірний вилов, забруднення води та будівництво гребель на річках, куди риба заходила на нерест. Ховрах європейський був масово знищений в Україні в середині двадцятого століття через поїдання зерна на полях. Тюлень-монарх зник через знищення людиною та скорочення місць, придатних для його проживання. Ще два види тварин занесені до Червоної книги України зі статусом «зниклі в природі» – це зубр і дикий кінь. Популяції цих видів відновили на територіях, що охороняються завдяки зусиллям наукової спільноти. Узагальнимо вивчений матеріал. Червона книга України містить опис п'яти сотень сорока двох видів тварин. Для збереження видів тварин установлюють правила їхньої охорони. Уводяться заборони й обмеження на промисел і полювання. Підтримуються місця проживання. Домашнє завдання – опрацювати тему «Охорона тварин». До охорони тварин може долучитися кожен з нас. Почуємось!